Раз мені дали таку дуже цікаву романтичну тему кохання, то я почну. А першого травня в Чехії вважається День кохання. Але я все одно святкувала його як День праці. Да, піздець.
Ну, працьовита людина, ну чого ви?
А, в Чехії багато різноманітних порношоу, фейк-таксі, кастинги, масажні салони постійно придумують нові формати. Прям як в Stand-Up Battle Club. І є дещо спільне. Як мінімум, це наявність дивану і я. Існує тур зі Львова до Праги. Називається «Перше кохання». Але я так скажу, не зовсім воно вже і перше, і то швидше симпатія, ніж кохання. <laughs> Ам, в Чехії держава дуже любить своїх громадян. Е, намагається допомагати малозабезпеченим дівчатам. Чоловіки, волонтери вишукують і роздають гроші буквально на вулицях. Я думаю, ви всі бачили такі кадри.
Я дивився сьогодні. Ну.
Та мені самі роздавали.
Якщо приходило з OnlyFans, то і я то, <laughs> до того дотичний.
Теж в своєму роді волонтер.
Волонтер.
М. В Чехії видали посібник для жриць кохання. Повій, хто не знає. Його назвали безневинно. Вітаємо в Чеській Республіці. А ще в Чехії є просвітницький комікс для повій. Цікаво, чи там можна пройти тест «Хто ти з людей Ікс?»
Шторм по-любому.
Чи Тор.
Тор з людей Ікс. Чи Еней. Був парубок моторний.
Парубок моторний.
Е, чи е, цей Лаврін Кайдаш, правильно?
Та вибач, вибач, Юля, продовжуй.
Вибач.
Ні, нічого страшного.
А хто ти з людей Ікс? Ні, просто, а це ж правда, да, що є цей комікс, виданий для того, щоб адаптувалися секс-працівниці, чи ні?
Та-та. Це правда.
Е,
Чесно, я вперше таке чую.
ти таке не читаєш, ти читала книги, як адаптуватися, не, не комікси.
Да. Ні, я по власному досвіду.
І то, бо ми вміємо. Бо ми
Да.
Знаєш, є, та...
нам хуй ті комікси.
є така приказка, в тому університеті, в якому ти вчився, я викладала. Оце той випадок.
Звучить збуджуюче.
Угу.
Бо там слово дала є. Ну-ну. <laughs> Викла.
Чи у, у університет?
<laughs>
Ми вже згадували сьогодні Прагу і Будапешт. Сьогодні Прага і Будапешт змагаються за право називатися столицею порноіндустрії. Щоб сильно не сваритися, дійшли до компромісу. Прага – це столиця, Будапешт – культурна столиця. Щоб Будапешт не сильно ображався, я думаю, що там можна ще відкрити п'яну вишню і львівські круасани.
І, і ще оцю жінку, що на роликах з крилами по центру пустити. Хай покатається десь там.
То точно.
А, а, а ти у Чехії працюєш, я так уточнюю для себе.
Чехія і Угорщина в основному, да.
І Угорщині? Але тобі, напевно, трошки важче в Угорщині, бо там мова складніша. І це от, ці фрази, і ці фрази коронні, оце там «давай ще, зроби мені там приємно», це тик так топ топ ну, не дуже, не дуже збуджує, я думаю.
Там мова найскладніша. Ні, слава, слава Богу, угорського порно, напевно, немає.
Та там виглядає, ніби як ти заводиш цей генератор. Фосо, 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 бограч.
Не?
Але це правда, насправді, це правда. Вона настільки складна, що я була там вже, не знаю, п'ять років стабільно, і я до сих пір не можу сказати там даже добрий день по-угорськи. Ну, тобто я не знаю ні дякую, ні нічого, абсолютно.
Такі вони люди противні. Я уявляю. Реально.
За статистикою, у Чехії люди одружуються в більш зрілому віці. Тому там вас ніколи не назвуть старою дівою. Для цього є делікатніше слово «мілфа».
Так, і тому світ ніколи не побачить чеський варіант «Вагітна в шістнадцять». <laughs>
Або будь-яке шоу, де замішаний Карпачов, правильно?
Традиційно в Чехії шлюби укладаються щосуботи. Саме тому, коли в Чехії нема бажаючих одружитися в суботу, їх виловлюють на вулицях і роздають свідоцтва про шлюб.
Та, і ще в Чехії є така телеграм-група, де роздають шлюб, свідоцтво про шлюб Прага. <laughs> Так.
Да, ще в Чехії роздають травку, я знаю, на площі Вацлавського.
Блін, чо, чо це в кухні не було сказано? <laughs> В темі кухня.
Стоп, а травка це в тебе з кухнею прям пов'язано?
А знаєш чого? Бо ти, поясню, покурив, покурив, і після того виїдаєш як саранча все.
Хтось з неї готує масло.
І це кухня.
І вона тоді смачна.
Да.
Тоді йде,
Чеська.
Навіть чеська жирна.
тоді ж йдеш, тоді йдеш прощатись з коронавірусом, <laughs> ті всі салати добре заходять. Так.
І в таксі сідаєш. Не справжнє.
Щорічно у Празі проходить конгрес з порнобізнесу The European Summit. Це наразі єдиний саміт, де не проганяють представників з Росії.
Ще у Празі є штраф за зйомку публічного сексу на вулиці. Кажуть, процес штрафування дуже принизливий, але все одно,
Це типа через термінал? <laughs> Типа, ну, йо-моє.
але все одно не настільки, як у львівських трамваях. В Чехії модними вважаються корпоративні вечори в публічних домах. Але повіль- повірте, там публічними точно ніхто не хоче бути.
Так, давайте ще голосувати за кохання в Чехії, чи ми би поїхали. Хлопці, почніть, починайте ви.
Я би поїхав туди прямо на фейк-таксі вже відразу. Я би... Я за кохання в Чехії.
Викликайте!
<laughs> По кому воно там номеру? шість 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 як? Е, я, я...
Ні-ні, шість, шість, шість це...
шість дев'ять шість.
шість дев'ять шість з мобільного. Я би поїхав, коротше.
Ну, я теж думаю, що я би поїхав, що ви ще зараз...
І в секс-музей не забувайте, там секс-музей.
Секс-музей.
Секс-музей тим більше. І я би заради цього би поїхав в Чехію.
Щоб трошечки подивитися на експонати. <laughs>
Та-та-та, ну, ти, ну, ти ходиш і такий, експонати, то все, просто експонати, <laughs> да.
Експонати, так.
Я погоджуюся з хлопцями. Дуже цікаво поїхати. Я теж за. Три, три так.
Так, і я би ще окремо від... зробив комплімент Юлі, бо то реально кльова була презентація кохання в Чехії, і можна цьому поаплодувати.
Дякую. <laughs>
Я буду запрошувати нашого наступного виступаючого. Це Олег Лузанов. Він сьогодні в нас експерт з грошей в Чехії. Справа в тому, що він передивився відео, де дівчата погоджуються на різні цікаві речі за незначні суми і вважає, що може нас в чомусь переконати. Тому, будь ласка, Олег.